Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітали звірята з осіннього лісу. У них трапилася невеличка суперечка. На вулиці восени, коли йшов дощик, вони посперечалися. Що ж за погода така на вулиці? Сонячна чи дощова? І взагалі, яка буває погода? Спочатку дощик був невеличкий, і крапельки крапали маленькі. І були такі звуки. Крап, крап, крап. Повторимо разом, малята. Крап, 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 крап. Потім дощик посилювався, і звуки були вже гучніші. Крап, крап, крап. Повторимо. Крап, крап, крап. Бо крапав уже великий дощ, вже великі краплі крапали по осінній галявині лісу. Ну що ж, я пропоную нашим звірятам допомогти розібратися, яка ж буває погода. Допоможемо білочці, лисичці і їжачку. Переглянемо відео. Якщо йде дощ, то погода дощова. Якщо дме сильний вітер, то погода вітряна. Якщо на вулиці холодно, то погода холодна. Якщо сиро, то погода сира. Якщо на небі немає жодної хмаринки, то погода ясна. Якщо небо в хмарах, то погода хмарна. Якщо на небі сонечко, то погода сонячна. А якщо іде сніг, то погода сніжна. Я думаю, ви запам'ятали, малята. Тепер я буду показувати, а ви пригадуйте, як називається ось ця погода. Дме хмарка, так. Називається вона правильно, вітряна. А коли йде сніг?
Так, сніжна. А коли світить сонечко? Правильно, сонячна. А коли мокро? Сира. Коли йде дощик? Правильно, дощова. А коли хмарки затягнули небо? Хмарна. А коли холодно на вулиці, як називається така погода? Холодна. А коли небо чисте та блакитне? Правильно, ясна. Ви молодці, допомогли звірятам розібратися та пригадали самі. А зараз я вам пропоную повторити чистомовки разом з нашими друзями. Слухаємо, а потім повторюємо разом зі мною. Ай, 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 парасольку пошукай. Тепер разом. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє. Разом. Лє, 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 дощик лє та лє. Молодці. Ру, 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 я грибочки зберу. Тепер всі разом. Ру, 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 я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. Всі разом. Де, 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 осінь тихо йде. Дуже добре виходить. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Ну і разом ла, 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 білка жолуді знайшла. Молодці. Та, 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 гарна осінь золота. Повторюємо. Та, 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 гарна осінь золота. Чудово! Молодці!
Поки ми з вами розбиралися, яка ж буває погода, та розповідали про це звірятам, визирнуло сонечко. Як називається погода, коли світить яскраве сонечко? Сонячна, молодці! Ви все запам'ятали? І звірята наші також дуже вдячні вам за те, що ви їм допомогли розібратися, як же називається погода, коли світить сонечко, а як, коли на небі хмари? Так, хмарна. А як, коли іде дощик? Вірно, дощова. А як, коли холодно?
Так, холодна. І інші види погоди також розглянули. Ви сьогодні розумнички, звірят навчили, самі повторили, язичок свій навчили промовляти звуки. Та ще що ми з вами робили? Так, ми промовляли чистомовки. Молодці! Я та звірята сьогодні прощаюся з вами. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!